Так, все, готова у нас ось флешка з операційною системою. Зараз будемо пробувати встановлювати. Опа, есть. Так. Так. Угу. Так, перезагрузимо, щоб там зайти в boot меню. Угу. Все, бачимо, логотип Windows з'явився. До речі, операційна система скачана з офіційного сайта Microsoft. Ніяких Torrent Edition. Так, українська, українська, українська. Далі інсталювати. Так. Нема ключа продукту. Windows 11 Pro у нас буде. 64 біта. Отже, зіткнувся з такою проблемою, що неможливо було встановити операційну систему. Зараз покажу вам невеличкий лайфхак. Отже, потрібно відкрити командну строку. Ось так вона виглядає. Комбінація клавіш Shift F10. І вписати там regedit. Потім у нас відкривається редактор реєстра. Знаходимо ось такий путь, комп'ютер, High Local Machines, System Setup, і там створюємо папку LabConfig. І вписуємо туди ось такі команди. І ці команди дають нам змогу обійти нашу, як то кажуть, блокіровку на встановлення операційної системи. Так що такі от справи. Хто зіткнувся з такою проблемою, може використовувати дані команди. Зараз покажу, як воно йде на практиці. Так, це ми закриваємо. Це теж інсталювати далі. Так. Вибираємо. Так.
О, бачите, вже все, немає тієї помилки. Так що використовуйте. Так, при установці операційної системи виникла проблема. Просить вхід в обліковий запис. Але є теж лайфхак, як це обійти. Теж відкриваємо командну строку Shift F10 і вписуємо ось таку команду. І вписуємо ось таку команду. Натискаємо. Ну да, перед тим треба відключити інтернет. Так, натискаємо Enter. Так, натискаємо Enter. Бачимо, комп'ютер перезавантажується. Так, комп'ютер повернувся до первоначальної настройки. Тож вибираємо. Так. Так. І ось, бачите, появилося. Я не можу підключитися. Натискаємо і продовжити. Натискаємо продовжити. Тут вписуємо своє ім'я. Так, тут у нас що? Відключаємо розташування, пошук пристроїв, діагностичні, використання. Все. Знімаємо ці галочки. Прийняти. І все. Вітаємо. Підготовка налаштувань. І ось ми бачимо, у нас встановилася операційна система Windows 11.
Що у нас тут по параметрах? Можна ще раз, чи все відображається. Так, бачимо, що у нас процесор AMD Ryzen 5 3600. 6 ядер, 12 потоків, оперативна пам'ять 16 ГБ на частоті 3000 МГц, SSD-шка і відеокарточка. Все, будемо настраювати далі. Потім ще затестуємо в декількох іграх, подивимося FPS. Так, зайшли в BIOS. Зараз попробуємо розганяти оперативну пам'ять. Дивимося, вона у нас на частоті 2400 МГц. Ось є у нас такий профіль. Зараз ми побачимо, скільки у нас там профільів. Є один профіль на 3000 МГц, а другий профіль на 3200 МГц. Ну, давайте попробуємо на 3000 зробити розгон. Так, бачимо, що у нас далі температура процесора 23 градуса в стокі. Обороти кулера 750. Так, що, сохраняємося F10 і ОК. І чекаємо перезавантаження. Так, хоч ошибки у нас ніякої не викине, нема нічого. То й добре. Угу, да, требує установку операційної системи.